Особливі побратими 5-ї Слобожанської бригади НГУ чергують на блокпостах. Це Дмитро і його службовий пес Ірбіс. На рахунку кінологічної пари численні небезпечні знахідки. Завдяки їхній роботі були виявлені сотні гранат та запалів до них, тисячі набоїв, кілька кілограмів тротилу, трофейні автомати та кілограми наркотичних засобів. Про це розповість Катерина Космарова.
Службова собака та гвардієць зосереджено оглядають транспорт. Кожного дня ця пара щось виявляє. Як не ховай, а від чутливого носа пса порушники не сховають навіть відстріляну гільзу. Так в одній з автівок знаходять набої.
Бардачок, куліса, під сидінням. Шукай. І під килимком собака щось знайшла. Зараз піднімаємо килимок. Ми бачимо тут 6 набоїв калібру 5,45. Собака за це повинна бути заохочена. Собака отримує м'ячик.
Бельгійську вівчарку, яку ще називають малінуа, Дмитро взяв цуценям. Разом вони вже 6 років. Обоє пішли на службу до лав Національної гвардії.
Ще малим цуценятом я його взяв. Ми з його народження разом. Він дуже контактний до мене, я його тому вирішив залишити.
Ірбіс у своїй справі – професіонал серед собак. Та один випадок Дмитро згадує постійно. Нещодавно у бік Харкова їхала автівка, яка на лафеті везла мікроавтобус на ремонт. Між корпусом мінівена та обшивкою Ірбіс винюхав ретельно приховані два автомати та 1500 штук набоїв.
На стінках деревоплити були сліди від часто вкручених саморізів. Тобто стінку знімали і ставили постійно. Там виявилася схованка, яку намагались провести, але від нас <clears throat> це не змогли сховати.
Дмитро зауважує, його Ірбіс може знайти навіть смерть Кощія. Одного разу вони зупинили автівку із подружжям всередині. Собака вказала на звичайну сумку.
В цій сумці собака позначила косметичку, в цій косметичці гаманець, і серед цього гаманця, серед там дрібниць жіночих, там знаходились два набої. Тобто собака навіть попри запахи парфумерні, попри людські запахи, побутові, все одно знайде шукомий запах, якщо була проведена достатня тренувальна робота.
Ірбіса та інших собак кінологічного взводу постійно тренують, як шукати вибухонебезпечні речовини, так і затримувати злочинців.
Стій, буде застосована службова собака.
Цього собаку звати Аморек. На службі він вже 6 років, але кінологи постійно вдосконалюють його навички. І зараз він також проходить тренування з диференціювання запахів.
Щоб серед інших різноманітних запахів собака знайшла шукану речовину. Тобто вона могла відфільтрувати сторонні запахи, які за своїм походженням схожі. Вибрала ту, яка потрібна.
От собака обозначила.
Кінологи наголошують, обшук для собаки – це просто гра, за яку вони отримують нагороду. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».